Так, всім добрий вечір, всім привіт. Е, прийшов трохи до своїх кроликів. Можемо поговорити про кроликів, як їх утримувати в домашніх умовах. Ну так, щоб без напрягу, без лишнього там, лишньої праці. Мої кролики живуть в приміщенні, в таких от клітках. Мають такі кормушки, так собі їдять. Сіно вже вони трохи давніше не їли. Добре, тепер перший укос люцерки скосив. Вона така прям зелена і сухенька. Вітер віє, жари нема, тому дуже класно. То наші гарні панончики. Люблю дуже породу панон, полюбив її. І в основному вона в мене і є. Які зготуються до родів, які зготуються до спаровки. Ото питання, що як я кролів до спаровки готую. О, тут жила мама з маленькими кроликами, які вже трохи підросли, місяць їм вже, певно, минув. От. Тепер маму я забрав. Зараз ми їх закриємо. Тепер маму я їх забрав. Ну, мама трохи, напевно, налякана, так думаю. Ну, криль за нею заглядає. Народ, ну криль просто бомбезний. Цей самець. На самку можна подивитися. Я її не важив тепер. Але ну, класно. Такі всі гарні самки. Гарні. Можна попробувати пустити навіть до самця. Може вона в шоці, а може не в шоці. Давайте глянемо. Зараз. Та переставили. Можливо, вона ще не хоче, можливо, вона не в охоті. Ну, народ, криль огонь. Я не буду її мучити. Якщо вона не в охоті, то я її... Ясно, ну, напевно, не в охоті. Раджу кролів, хто парує, не мучити. Ладно, може ще раз. Ну, значить, в таких умовах вона не дає. То я її забрав на бік, поставив біля самця. Ладно, їй треба віддихнути, я навіть не планував її кидати, але так, просто раді інтересу пустив. Практикую отак взагалі-то. Пустив, забрав від молодих кроленят, їх трошки там порозділяв. От. Поставив її поки що біля самця. Вони в мене через сітку. Ну, за гігієну вибачайте, ну, народ, я біля кроликів не провожу багато часу, як там. Хлопці, все круто, я бачу. Дай Боже всім здоров'я і гарних кроликів. Але кролики є. Того самця зараз я може вам покажу, але На тих можна глянути. На всіх можна глянути. Всі чудові, ну тобто в клітках я тут не прибираю. Зараз відео покажу ще про дезінфекцію, але ще немає поки часу на ту дезінфекцію, бо багато справ. Дякувати Богу, що ходжу вже нормально і маю коли криликів погодувати. Їдять що? Люцерку зелену, підсушену, корм Олегів, знизу зерно, корм, зерно, ячмінь. Корм рекомендую, товариш робить, корм бомба. Мені подобається, зручно, гарний, свіжий, пахнючий. І ще приємно поспілкуватися з товаришем. Так що з кроликами завжди приємно поспілкуватися, подивитися. А ті щось повикидали, повикидали, але отак вони всі, бачите, як, яка кількість того. <clears throat> Дуже мало. Дуже мало я даю зеленого чи сіна, ну прям кулачок. Ну, тих двоє, ну тим так. Трошки більше. І так всі сидять довольні, та готується до родів, вже вона живіт опустила. Має все, що хочеться, має. Щоб тільки файно родила і була гарною мамою. От. Від цієї крилиці потомство і від цього самця. Ну, трохи він грязний, ну таке. Козак. То їхнє потомство, ну тут. Хлопаки є, дівчата є, чудові. Трохи хлопці вже позаказували, немає часу передавати, але треба буде попередавати, бо вже треба звільняти місце. А це їх треба забивати або звільняти місце. Тут теж такі пацани. Зараз. Тут теж такі пацани, що вже вони мають по три з половиною місяці, по три з половиною кілограми, я так думаю. Так що місце треба буде. Але посадив окремо, тому що так, так люблю, є вільні клітки, щоб сиділи самці окремо або таке. Всі чіткі, всі порода. І знаю точно, якщо хтось захоче, то буде мати гарного самця. Зараз ще покажу інших кроликів, до речі. Так, все, тим goodbye. Так от, цю крилицю я знов спарував.
Тим хлопцям, що я завжди її парую. Не хочу там вже її лишній раз тривожити. Лишив біля неї двох малюків. Таких гарних. Поки що, бо немає вільної клітки. Пощеплених. Ну, такі гарнюні. Ще не знаю, хлопці чи дівчата. Але яка різниця? Мені дуже вона мені тільки подобається. А молодших їхніх, ну, братів, то есть, сірих всіх, що не щеплених, відсюди сюди. Не знаю, чи так вам видно. Тут добре, що собі набрав тих кліток резервних і не заморачуюсь. Де треба, поставив і все нормально. Поки що я тут поставив піддон такий. Ну, вже там назбиралось в цьому піддоні чуть. Бачу. Ну таке, але. Все в домашніх умовах, все для зручності, щоб мати м'яско забити кролика і щоб кролик був живий. Щеплю гем два. І всім рекомендую, якщо хочете мати кроликів. Підсушеним годуйте. Ваги хочете, щоб було в кроликах. Корму трохи дайте. І будете мати кроликів. Ще цього одного старшого брата лишив. Зараз покажу. Так, цих закриваємо. Цього лишив, бо такий він прям дуже гарний. Дуже мені сподобався, дуже такий. Ну, такий, як той самець баран, від якого то чорт народить. Так що, якщо комусь цікаво, то не знаю, можу поміняти навіть. Мені там що, щось таке на ту вагу мені дайте забитись, молоде. Можу поміняти, можу за недорого продати. Просто класний кріль. Кролі мають бути в людей гарні. О, народа, тут наша супер, супер каліфорнійка. То це каліфорнійка, яку я собі був купив перед тим, як зламав ногу. Але оскільки я зламав ногу, не мав коли тим займатися. Вона два рази вродила в мого товариша. І завтра вона їде до Львова. До пані Гані. Дай Боже вам здоров'я. З Богом. О. Так що кролики у нас гарні, чудові. Каліфорнійка гарна. Хотів теж, щоб гарно вродила, гарно показати, подивитись, порівняти кроликів. Ну, нема часу на то, і кліток бракує. І мушу її віддавати. Ну, вона дуже класна. Покрив її паноном. Перевіряв сьогодні тимбо. Покрита гарно. Все як має бути.
Так що буду, ладно, будемо завершувати. Ще на цього красення подивимося, ну він такий теж безподобний. Зараз витягну якусь молодіж, зверху поставлю, покажу. Для порівняння. Так, ну якось мені вдалося їх витягнути. Добре, що вдалося. Такий молодняк. Два місяці їм. Не втікай. Отакий класний молодняк. Три витягнув, а одна там не хочу там за нею тягнутися. Від такого тата приблизно, тільки великого. Ну, це їхній брат Саша. Але дуже класні кролики будуть. Так що, кому цікаві, то. Так. Бачиш своїх родичів. Ти дивишся на своїх родичів. Я їх не важив, так не скажу вам, але кролики огонь. І головне, що в них шерсть тоненька, м'яско гарне. Такі от. Так що кролики є різні, є всякі. І всім бажаю, щоб всіх теж були гарні, хто їх хоче і хто готовий. Правда? Так. Каліфорнія наша така. Теж класна порода. Колись з неї починав, але зв'язався з панонами і ясно, по Каліфорнії. Тому так. Тому, друзі, всім гарних кроликів. Всім щастя, здоров'я. Зараз тих будемо назад туди поскладаємо нашу тимчасову клітку. Ладно, кролики десь повтікали. Зараз будемо їх. А ну ну, пішов, пішов. Пішов, пішов до себе додому. Давай. Сюди. Опа, молодець. Ладно. Всім прийти додому. Мені в тому числі. Тому всім здоров'я, щастя, успіхів і всього найкращого. Слава Україні! Героям слава! Скорше би вже та перемога.